Друзі, усім доброго дня! Сьогодні оглядаємо квартиру в центрі в оренду, яка має дві кімнати. Тут ми заходимо в квартиру. Маємо таку гарну реставровану цегляну стіну, дзеркальце. Тут спальня, має комод, ліжко двоспальне, високі стелі, високі вікна, багато світла, шафа, гладильна дошка. Далі ми переходимо в прохідну кімнатку. В ній ми бачимо двоспальний розкладний диван, гарне високе вікно, тумбочку і комод. Далі вже з цієї кімнатки ми заходимо в кухню. В кухні ми маємо все необхідне: пральну машину, електроплиту, мікрохвильовку, витяжку, котел двохфункційний, опалення тут індивідуальне, а також холодильник. В цьому куті в нас стільці, стіл, така цікава картина, а також санвузол, унітаз, душова кабіна і симпатичне дзеркало. Маємо також балкон, повністю засклений, з глухим виглядом у двір. Друзі, звертайтеся, гарна квартира по хорошій ціні.